Всесвітній день хіджабу відзначають сьогодні і в Україні. В столиці на Хрещатику жінки-мусульманки влаштували акцію, дарували перехожим квіти і розповідали, що означає цей день. В Україні День мусульманського жіночого головного убору відзначають вже шостий рік поспіль. Про його значення докладніше розкаже Вікторія Аблязова.
Квіти до дня хіджабу. Катерина разом з 15 жінками дарує троянди українкам і розповідає, що таке день хіджабу для мусульманки. Катерина – українка за походженням. 5 років тому прийняла іслам і вирішила одягнути хустину.
Це моє виважене особисте рішення, і коли я прийняла іслам, уже після того я вдягла хіджаб і зрозуміла, що цей платок, цю хустину треба пропагувати, тому що це символ нашої жіночності та скромності. Хіджаб – це не лише хустина, а це взагалі стиль життя та стиль одягу. Жінка має одягатися скромно, і вона може показувати чужим людям, лише чужим чоловікам, лише обличчя та руки.
Вуличною акцією активістки вирішили нагадати, що жінок-мусульманок в Україні багато і вони мають права. Квіти отримала і Ірина. Так і дізналася, що існує день хіджабу.
Да, это произошло случайно. Я загадочная стою, думаю, ну, в своих делах, конечно же, мне подходит девушка, дарит цветок. Я как раз только сегодня узнала, только вот, да, вот я смотрю, что много девушек в хиджабе стоят, и тут ко мне подходят и дарят розы.
Мусульманка Сара родом з Алушти, каже, в Україні гарно ставляться до мусульманок. Однак є і проблеми. Деякі роботодавці не хочуть брати на роботу дівчат у хіджабі, а також змушують зняти хустину для фото на паспорт.
У меня есть два загранпаспорта, и один из них как раз биометрический, который я сделала в хиджабе год назад. Сейчас уже закон, что опять запрещено, мы обязаны снимать. Вот у меня подружка неделю назад делала, она снимала хиджаб, уже заставляют снимать.
У міграційній службі звернулися до Державного стандарту України з пропозицією дозволити фото на паспорт у хіджабі. Нині ж очікують на відповідь.
Рекомендації ІКАО, це міжнародна організація, яка виробляє власні стандарти безпеки документів, зазначено, що в загальному фотографування в головних уборах не допускається, можуть бути виключення з цього, в тому числі за релігійних мотивів, але вони мають бути описані державою, яка видає документи. І на сьогоднішній день ми очікуємо на все ж таки зміну стандартів і дотримання тих процедур, які передбачені в тому числі і рекомендаціями ІКАО.
Заборона фотографуватися на паспорт у хіджабі дискримінує жінок-мусульманок, каже муфтій мусульман України Саїд Ісмагілов. Адже за своїм віросповіданням жінки не мають знімати хустину перед сторонніми людьми.
Залишилось впровадити ці норми в українське законодавство, в українські реалії. Для цього потрібно переопрацювати державний стандарт по наданню фото на офіційні документи.
Це питання розглядається. Ми домовились про те, що будемо сприяти розробці нового державного стандарту, щоб держава врахувала потреби мусульманок і дозволяла надавати фото у хіджабі на офіційні документи.
Втім, якщо в Україні фотографуватися на паспорт – єдине обмеження для жінок-мусульманок, то у Франції заборон більше. У хіджабі забороняють приходити на навчання та у інші державні установи. А у Люксембурзі суд дозволив роботодавцям забороняти мусульманкам носити хіджаб на робочому місці. У Бельгії за відмову зняти хіджаб можуть навіть звільнити з роботи. Всесвітній день хіджабу в Україні відзначають другий рік поспіль. Акція, як у Києві, відбулася у 5 містах України – у Харкові, Одесі, Дніпрі, Кременчугу та Хмельницькому. Вікторія Блязова, Оксана Вілента, ZAMAN, ATR.